Сьогодні у гідропарку міста Житомира для відпочиваючих було проведено таку акцію за ініціативи працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій ГУ Н П в Житомирській області, ювенальної превенції, поліції охорони, мета якої була привернути увагу батьків, громадськості, відпочиваючих до правил поведінки на воді, до дотримання вимог, які необхідні для того, щоб відпочинок був безпечний і не ніс у собі ніяких негативних наслідків. Також ми звертали увагу батьків на те, що потрібно здійснювати постійний контроль та нагляд за своїми дітьми, а щоб краще це все запам'ятовувалося, роздавали роздатковий матеріал, наочний матеріал. Також для дітей були конкурси, адже діти у вигляді гри це все набагато краще запам'ятовують. Ну і пес Патрон це все, звичайно, підніс на такий дуже хороший, цікавий, високий рівень і допоміг нам організувати цей захід.